I call your name and I found you, and in my heart you'll be.
КНТЕУ, привіт! Ти що, боїшся здавати кров?
Я теж.
Я здавав кров вже п'ять разів і збираюсь піти шостий.
двадцять п'ятого листопада стартують Дні донора.
Пропоную всім перебороти свій страх.
Тому я запрошую завтра всіх приєднатись до нас і піти здати кров разом.
Чому? Тому що кожна крапля крові, яку ви здасте зі свого бідного організму, допоможе комусь обов'язково. Ви спасете чиєсь життя, чи життя якоїсь маленької дитинки, життя когось із наших хоробрих воїнів, які борються за нашу країну. Ви спасете обов'язково когось, і це буде величезний вклад у ваше життя, у життя якоїсь інакшої людини, і взагалі життя нашої країни. Тому приходьте обов'язково, не жалійте своєї крові, вона обов'язково комусь допоможе. І це потім в вашій кармі десь відзначиться в майбутньому, запам'ятайте. Всіх чекаю на Днях донора.